Готуємо дуже смачну і незвичну закуску салат. Нам знадобиться темний житній хліб. Хліб нарізаємо на невеликі шматочки і відправляємо в блендер. Вжик, і все готове. Готову крихту висипаємо в окрему ємність. Тепер займемося рештою інгредієнтів. Яйця я вже заздалегідь відварила і тепер натираємо їх на дрібні терці. Подрібнені яйця висипаємо в салатник. Овочі я вже теж заздалегідь запікла. Тепер виймаю їх із фольги, щоб вони охолонули. Моркву я очистила перед запіканням і тепер просто натираю її на дрібні терці. Натерту моркву висипаю в салатник до яєць. Додаємо тепер одну столову ложку майонезу. У мене, звичайно, домашній. І добре все перемішуємо. Перший шар нашої закуски готовий. Тепер буряк. Його потрібно очистити від шкірки і також натерти на дрібні терці. Приблизно половину від загальної кількості натертих буряків потрібно змішати з однією столовою ложкою майонезу. І добре все перемішуємо. Нам знадобиться одне яблучко. Очищаємо його від шкірки та насіння. Нарізаємо на маленькі шматочки. Тепер цибуля. Одну середню цибулину теж потрібно нарізати на середні шматочки. Звичайно, все можна подрібнити і ножем, але набагато зручніше і швидше зробити це за допомогою блендера. Відправляємо цибулю та яблуко в чашу блендера і туди також відправляємо філе оселедця. Всього декілька натискань і вжух! Все готове. Можна збирати салат-закуску. Для більш святкового вигляду я буду використовувати сервірувальне кільце. На дно першим шаром викладаємо трохи подрібненого чорного хліба. Тепер шар буряків із майонезом. Намагайтеся розподіляти рівномірно, щоб шар вийшов однаковим по всьому діаметру. Тепер знову шар хлібних крихт. Буквально кілька ложок. Наступний шар найсмачніший з оселедцем. Викладаємо та рівномірно все розрівнюємо. Зверху знову подрібнений хліб. Розрівнюємо і тепер шар моркви із подрібненими яйцями. Дуже яскрава та смачна закуска вийде. Тепер ще трохи подрібненого хліба і зверху на верхній шар викладаємо буряк. Тепер потрібно дати оселедцевому закусочному тортику настоятися хоча б годину-півтори і можна подавати. Смачно, ситно та так швидко. Така закуска завжди всім подобається і легко замінить звичну шубу. Дуже рекомендую. Вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях.